WrestleMania на порозі. Це означає лише одне: прийшов час, коли всі фанати беззаперечно готуються до РеслМанії. Всім відомо, що шлях до РеслМанії почнеться з королівської битви. 30 жінок, 30 чоловіків матимуть унікальну можливість потрапити на Олімп. Так, на арену безсмертних, на РеслМанію 41, що пройде у Вегасі. Арена безсмертних вирушає саме туди. Але перед цим королівська битва. Шлях починається в ніч 2 лютого о першій ночі. І ми будемо дивитись цей шлях разом з вами. Супершоу «Королівська битва» з WWE Looks у нашому телеграм-каналі. Всі посилання знайдеш в описі під цим відео. А поки ти ставиш лайк під цим відео і оформлюєш підписку, ми з тобою поринемо у світ нахрюків, щоб дізнатися, хто отримає унікальну можливість стати головними зірками РеслМанії 41. 30 жінок випробують свою долю, щоб заробити собі золотий квиток на шоу всіх шоу WrestleMania 41. Серед вже попередньо заявлених учасниць нам відомі Ная Джекс, Бейлі, Шарлотта Флер, Наомі, Б'янка Білер, Лів Морган, Ракель Родрігес, Лайра Валькірія, Айві Найл і Іо Скай. Чи є серед цих жінок потенційна переможниця? Можливо так, але по черзі. Почнемо з того, що залишилось ще 20 вільних місць. І давайте спробуємо подумати з вами, а хто б міг повернутися або неочікувано завітати на королівську битву. Звісно, довгоочікуване фанатами повернення Шарлотти Флер було бездарно злите заздалегідь за рахунок промок на Смекдауні. Звісно, вже такого ефекту не буде, якби ми просто побачили її під час самого шоу, що вона повернулась. Також вже довгий час реслінг-спільнота шумить над потенційним поверненням Бекі Лінч, і кращого місця, ніж королівська битва, не знайти. Востаннє ми бачили її ще у травні 24-го року і однозначно будемо раді такому поверненню. Без сумнівів, своє повернення також здійснить і Джейд Каргіл. Плюс чекаємо на учасницю тогорічної королівської битви, колишньої чемпіонки нокаутів TNA Джордін Грейс, що, схоже, вона закінчила свої справи в компанії і підписала новий контракт з WWE. Тому разом з вами будемо радіти такому повноцінному дебюту у WWE. Якщо говорити про ветеранок компанії або ветеранкиць, кому як зручніше, Мішель Маккул, там Мікі Джеймс, Нікі і Брі Белла, Гейл Кім, може, хтось з них точно з'явиться у цьогорічній битві. І взагалі, щоб у нас з вами очі повилазили, наскільки це неочікувано, може з'явитися AJ Лі. І тут фанати розділились на два табори. Хтось хоче її останній забіг побачити, інші не хочуть. Однак, погодьтесь, ця поява була б дуже неочікувана для всіх нас. Так, а що по переможниці?
Давайте відштовхуватись від того, що у нас є. Хто у нас володіє головними титулами? Тіфані Стретон, Рія Ріплі. Хто має перемогти в королівській битві, щоб зустрітися з Тіфані на WrestleMania? Безсумнівно, найгарячіший варіант і, можливо, найбільш очікуваний – це Шарлотта Флер. Однак, чи не знайдеться іншого шляху для неї, щоб зав'язати протистояння з Тіфані? Може, варто комусь іншому віддати перемогу? Кандидатуру же Кес, ну, не варто розглядати серйозно. Я думаю так, тому що вона мала непоганий чемпіонський забіг у 24-му році тривалий, перемагала у турнірі Королева рингу і, на мою думку, віддавати їй зараз королівську битву було би, ну, занадто жирно, вибачаю за каламбур. Що ж до Рії Ріплі, то варіантів тут ще менше. Звісно, що в битві може виграти і Бекі Лінч, котра повернеться, і буде ще один бій на WrestleMania, але кому він треба? Можливо, неочікувано для всіх переможе Іо Скай, і їхнє протистояння нам пробували тизерити ще місяць тому, тому такий варіант, в принципі, теж можливий. Варіанти, наприклад, типу Б'янка, Наомі, Джейд Каргіл, ну, не варто брати до уваги, не той час, не то місце, і так би мовити. Ось у чому я себе переконую, так це те, що переможниця королівської битви 100% піде по чемпіонству світу у важкій вазі, а та жінка, що переможе у клітці знищення, зустрінеться з чемпіонкою WWE. Однозначно, що подобається у цьогорічній битві, що нема чітко одного варіанту, хто ж там переможе. І це вже дає шанс на цікаве видовище. А от наша команда все ж таки виокремила жінок, які, на їхню думку, переможуть. Ви можете написати свій варіант у коментарі. Результати нашого опитування у вас на екрані. Вперше за WrestleMania 40 хоча б якісь командні титули WWE з'являться на преміальному шоу. Звісно, я говорю про чоловіків. Томасо Чемпа і Джонні Гаргано захищатимуть свої титули в матчі до 2 з 3 фолів проти Мотор Січі. Справді цікаво, що ж воно буде, що буде замість звичайного командного матчу. Може, буде щось таке нестандартне, гіммікове. І трошки більше це додає ваги і унікальності цьому протистоянню. Окрім цього, такий підхід може виправдати відсутність цих чотирьох реслерів у матчі королівської битви. Жоден з них і так би не переміг, але так квартет матиме свій зоряний час на шоу, то чом би не показати хлопаків. Тим паче, що вміння у них чудові і, в принципі, можна отримати дуже непоганий командний матч. На додаток до цього, якщо не буде їх у королівській битві, відкривається ще 4 місця для інших учасників. Але при цьому саморобки Мотор Січ все-таки зможуть проявити себе на шоу. Я вважаю, що тут плюс-плюс для всіх, він-він стратегія. Щодо самого матчу, справа у тому, що цей титульний забіг саморобків безсумнівно цікавіший, ніж був їх попередній, і хотілося, щоб він тривав трошки довше. Тим паче є велика вирогідність, що буде бій з Нейтаном Фрейзером і Аксіомом з NXT, і отам же буде м'ясо-м'ясо. На мій погляд, логічно було б захистити титули і залишити їх у DIY, щоб мати команду хілів на вершині дивізіону. Але не менш логічно можна було б повернути їх дійсно і Мотор Січі перед WrestleMania. Хоча давайте скажемо так, що та цукерка не дуже смачна, що ця, яка буде, така й буде. Взагалі кльово, що командні титули на Смакдауні мають Сюжет. Минулий рік був цікавий на події у командному дивізіоні, але якось після РеслМанії воно все схлопнулось і нікому не було потрібно. Можливо, цьогоріч в сезон РеслМанії друге життя дадуть цим титулам, а може не дадуть. Результат не такий, щоб однозначний, і не сказав би, що вочевидь хто переможе, але все-таки наша команда вирішує зробити свої ставки таким чином. А ми дякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас своєю підпискою і донатами. Звісно, наша особлива вдячність нашим спонсорам рівня Друг Луксів і мамі. У нас це Назар Садовський, Іван Камблек, Юрій, Ігор Шалімов, Русавський, Містер Блек Мітчелл, Слава Жук, Еркейн Сюр, Адемо, Містер Балор, Василь Кулєш, Віталій Турівний, Ярослав Котик, Даня Ряженка, Іван Силверадо, Арчі, Юрій Кочерга, Артем Батькович, Назар Коваленко, Вікнес, Федор Заболоцький, що став мамі нашого проекту. Звісно, Вольфганг Сторм, Алукард Ван, Артем Овечкін, Ром БРС, Віталік, Максим Романенко, Олег Шуп'яний, Максим Метенко, Тимур П., Павло Сапронов, Анонім ВО і Олексій Білозьоров. Ми вас дуже сильно любимо. Коді Роудс вчергове захищатиме своє чемпіонство від Кевіна Оуенса, однак тепер це буде матч з драбинами. Що цікаво, це вперше в історії шоу «Королівська битва», коли чемпіонство WWE захищатимуть у матчі з драбинами. Коли Кевін Оуенс знаходить собі друга, завжди зрозуміло, що це лише питання часу, поки його внутрішні демони не візьмуть гору, і він зробить щось жахливе з цією людиною. Але не зовсім так сталося з Коді Роудсом. Коді Роудс перший зрадив його, і тому титул Крилатого Орла, старий зразок чемпіонства WWE, потрапив у центр цього конфлікту. І Кевін тепер їм володіє. Безсумнівно, що Кевін за цей час відкрився по-новому, і це був ковток свіжого повітря для його персонажа. Він йому дійсно був потрібен, але шкода, що вся ця історія ні до чого не веде, і вочевидь, що Коді Роудс захистить свій титул. На суботній головній події, буквально те, що ми з вами дивились минулого тижня, чуваки підписали контракт на бій, залишили титули, і от тепер вони висять на горі над рингом. Що буде цікаво з цього, так це те, як розіграють матч цей, як вони його проведуть, яким чином титули будуть зняті. Тому що титули можна випадково взяти, зняти, вони впадуть просто в руки твоєму супернику. І все. Давайте так, от те, що вони титули почепили над рингом, це взагалі був єдиний спосіб змусити Кевіна Оуенса віддати свій титул. І водночас гарантувати, що матч буде запеклим, адже обидва суперника тепер в цьому протистоянні викладуться на повну. Що можна тут очікувати? Ну, давайте так.
Кевін Оуенс намагався заручитися підтримкою Семі Зейна на позаминулому епізоді Ро. Для когось це тупо, але, скоріш за все, це ні до чого не призведе. Семі може всіх прокидати. А що саме має відбутися? Типу, Семі має допомогти Кевіну перемогти? Маловирогідно. Семі може допомогти Роудсу перемогти? Ну, це теж мало ймовірно, але цей варіант більш, ну, знаєте, такий справедливий, він має право на існування. Знаєте, закралась думка, що нас можуть готувати до поєдинку Семі Зейна і Кевіна Оуенса на WrestleMania. Вони, в принципі, самі це і так протизарили. Дивився б я на це? Напевно так, але логічніше передбачити інший варіант. Повернення Ренді Ортона, який допомагає Коді Роудсу перемогти в матчі або після матчу розібратися з Кевіном Оуенсом, і маємо отримати з вами матч Оуенс проти Ортона на WrestleMania у Вегасі. Як там буде, біс його знає. Тим паче, я от дивлюсь, Коді втомився, щось йому взагалі там нічого не хочеться, на нього цей титул давить, тому якщо він його звільнить, буде супер неочікувано і кльово. Але реально, я не вірю у те, що з Коді знімуть титул в сезоні WrestleMania, це нереально. Окей, хай там як, все виглядає так, що все-таки Роудс здобуде перемогу. Так, з великими труднощами, буквально на межі здійметься драбиною і забере титули. Але він їх забере. Думки нашої команди стосовно цього матчу і його результату ви також бачите на ваших екранах. Напевно, найулюбленіший тип матчу для більшості фанатів реслінгу – це королівська битва, і в цей раз це 30 чоловіків. Вони випробовуватимуть свою долю, і щоб отримати шанс битися на WrestleMania 41. І тут, на відміну від жінок, така дискримінація все-таки є, а вони будуть битися дійсно головні події другої ночі за титул чемпіона. Якщо, звісно, вони не оберуть чемпіонство світу. Хто нам вже відомий? Джон Сіна, LA Найт, CM Punk, Роман Рейнс, Сет Роллінс, Дрю Макінтайр, Рей Містеріо, Семі Зейн, Шинске Накамура, Джей Усо, Логан Пол, Пента, Чед Гейбл, Брон Брейкер і Кармело Гейс. Що у нас по набору? 6 колишніх переможців королівської битви? Окей, але є ще 15 слотів, про які варто зазначити, тому що хтось з'явиться неочікувано, а хтось, може, дебютує, біс його знає. Давайте розбиратись. Серед тих, хто може неочікувано з'явитись у королівській битві, це Біг І. Прикиньте, от після того сюжету, після святкування 10-ї річниці нового дня з'являється Біг І нарешті, і нам не коментували його стан здоров'я. Нам типу сказали, що він не допущений до змагань. А може він битися чи ні, ну це вже таке питання. Але скидати його з рахунків не варто. Як мінімум, якщо він з'явиться хоча б на пару хвилин, щоб просто тіпів розірвати, це вже буде прикольно. Плюс розвинеться сюжет Кофі Кінгстона, Ксав'єра Вудса, якийсь новий віток буде в цьому всьому. А так, ну, хз.
Новий чинний чемпіон TNA Джо Гендрі теж, на мою думку, може з'явитися в битві. Тим паче є там, знаєте, угода між TNA і WWE, це розв'язує руки на таку співпрацю, тому це може бути от вогник-вогник на королівській битві. І всі будуть скандувати: "Так я вірив Джо Гендрі". От, а може будуть взагалі скандувати: "Show-off, я показушник, Дольф Зіглер". От, він теж може з'явитися, до речі. І або взагалі брати Гарді. Прикинь, Мет і Джеф такі, і ти чуєш тун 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 тун. І тут починається просто от, Джеф Харді виходить і починає битись. Як тобі такий неочікуваний варіант, як Ріккі Старкс, колишня зірка AEW? Ну, взагалі, за чутками, офіційно по нахрюкам, сам Старкс хотів перейти до WWE. Але якщо чувак дебютує у WWE на королівській битві, то він зробить це, як зробив і в свій час AJ Styles. Тим паче вже майже 10 років пройшло, тому можна. Так, а тепер по потенційним переможцям. Отут таке, знаєте, існує дві сторони медалі. З одного боку, або Роман Рейнс чи CM Punk, а з другого боку, біс його знає, хто там буде. Є кілька можливих сценаріїв, взагалі, як воно буде розігруватись, це, знаєте, такий картковий будинок. Все залежить від того, чи зійдуться ключові елементи головоломки. От, наприклад, давайте так, якщо взагалі просто Скеля з'являється на WrestleMania, то, скоріш за все, у нього матч з Романом Рейнсом має бути, або з Соло Сікоа. Ну тоді от ми вирішимо, а хто ж з них переможе в королівській битві. Ну нехай, от типу Роман, Скеля, от такий сценарій, наприклад, тоді Роман не перемагає у королівській битві. Піде хтось проти Коді Роудса. Біс його знає. Коротше, після прем'єри Raw на Netflix взагалі здається, що Скеля не має планів на WrestleMania, але це такий чувак, який може здивувати взагалі в будь-який момент. Джон Сіна! О! Оце той варіант, який спадає на думку першим, тому що ми знаємо, що Джон Сіна може перемогти. Так, він вже не Супермен, але він дворазовий переможець королівської битви 2008 і 2013 року. Якщо він зараз прийде і переможе в королівській битві, по-перше, він вирветься до Стіва Остіна з трьома перемогами, а по-друге, ну реально, всі фанати реслінгу старі, вони очманіють, це буде такий сезон розривний, чуваки просто будуть приходити кожне шоу дивитись. До кінця не вірю в перемогу Джона Сіни, але якщо, ну, вона читається. Плюс є таке відчуття, що і Сет Роллінс може перемогти у королівській битві, викликати на матч Гюнтера і, можливо, навіть перемогти його. А потім почати з Панком знову ворожнечу після WrestleMania. Взагалі може бути така історія, що Джон Сіна не перемагає на королівській битві, вступає у клітку знищення і там перемагає, стає чемпіоном, і чемпіоном вирушає на WrestleMania. От, в принципі, ну, от такі от, ну, найбільш потужні варіанти — це от Джон Сіна, Роман Рейнс, CM Punk, Сет Роллінс. Я би ще виділяв там, знаєте, аля Дрю Макінтайра, Джея Усо. От, вони всі заслуговують на своє місце, на перемогу у королівській битві. Кожному можна розвинути сюжет якийсь, але от Владік правильно казав на подкасті, що треба, щоб хтось неочікуваний став переможцем королівської битви, тоді буде топ і тоді всім буде добре. Коротше кажучи, мені подобається, що є туманність щодо результатів. Перемогти може будь-хто, хоч із обмеженого переліку, але це краще, ніж, вочевидь, там переможець королівської битви Батіста, і всі це знають, або Роман Рейнс переможе, тому що про це писали в нахрюках. От і все. Ставки нашої команди на королівську битву ви бачите на екранах, у коментарі можете написати свій варіант. І знаєте, що цікаво? Цьогорічна королівська битва взагалі не дає конкретних відповідей щодо того, хто піде на WrestleMania, які там матчі будуть і ще щось. І мені подобається, що як дитина сиджу і гадаю, а хто ж буде? Купа теорій, от просто нахрюк за нахрюком, от он і псо само з'являється, годуй мене і псо, годуй. Хоч зараз WWE і перебралося на Netflix, але становище у них скрутне. Так, бабло рубиться, квитки продаються, але по сюжетам, ну, там нема чого дивитись. А я нагадую, що от ви сидите там, кайфуєте, то ви можете покайфувати разом з нами під час перегляду королівської битви наживо. Приходите 2 лютого, це буде ніч о першій ночі, наш телеграм-канал, розпаковувати чіпси, попкорн, жратву, яка у вас є, напої, і кайфуємо. І дивимось, і насолоджуємось, тому що саме з цього шоу, з цієї ночі і розпочинається тривалий шлях до WrestleMania. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. А на цьому все. Звати мене Андрій Владислав і папа коти, папа.